Кінець ковіду. З 1 липня в Україні офіційно завершується дія карантину. Другого Чорнобиля не буде. Думки фахівців про загрозу підриву Запорізької АЕС та чи варто хвилюватись буковинцям. Правильно гасити пожежу та вибиратись із надзвичайної ситуації. У Чернівцях триває школа безпеки.
Кінець ковіду. З 1 липня в Україні офіційно завершується дія карантину. Епоха карантину та режиму надзвичайної ситуації, яку запроваджували через COVID-19, закінчується. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабміну. Із березня 2020 року і дотепер усі медичні служби, заявив він, відпрацювали механізми реагування. Вони також знадобилися і зараз, в період повномасштабної війни.
Безумовно, що так, якщо ми на початку ковіда там не мали точок кисню, то так вони з'явилися. Так з'явилися там альтернативні джерела живлення, які допомагають нам пережити вже і блекаут, так, відповідно. Так, десь покращилися, відповідно, умови перебування в лікарнях.
Водночас Всесвітня організація здоров'я про закінчення карантину і пандемії COVID-19 заявила ще 2 місяці тому. Нагадаємо, що епідемія коронавірусу у світі розпочалася ще наприкінці 2019 року. В Україні перший офіційний випадок епідеміологи зафіксували 3 березня 2020-го. Тоді чернівчанин, який повернувся додому після подорожі Італією, занедужав. Тест на ковід показав позитивний результат. Тоді надвечір під будинком, де жила сім'я цього пацієнта, містяни вчинили справжній бунт.
Ми переживаємо за всіх нас, бо звідси піде інфекція, згадаєте мене, ми ще зустрінемося.
Та інфекція не розповсюдилась від цієї родини. Дружину інфікованого шпиталізували на вимогу сусідів. Вона залишилася в медустанові на карантині, та у неї коронавірусу не виявили. Згодом про нові інфікування стало відомо у різних населених пунктах Буковини. Найчастіше хворіли люди старшого віку, ковід фіксували у заробітчан, які приїздили з-за кордону. Загалом у Чернівецькій області від початку пандемії було інфіковано майже 224 тисячі людей. Максим Берник, Генрієта Беух, Любов Копоть та Діана Чіак. Новини Чернівців. Телеканал C4.
Другого Чорнобиля не буде. Думки фахівців про загрозу підриву Запорізької АЕС та чи варто хвилюватися буковинцям. Навколо загрози теракту на Запорізькій АЕС розмови не вщухають. Днями голова головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що ситуація навколо ЗАЕС ніколи не була настільки серйозною, як зараз, а план підриву окупантами АЕС вже повністю розроблений та затверджений.
Та чи справді є причина для паніки, розповів команді C4 доктор хімічних наук Юрій Халавка.
Перш за все, треба розуміти, що ймовірність, що там відбудеться власне ядерний вибух, практично нульова, тому що конструкція сучасних реакторів і, відповідно, обстановка, яка там є, вона, в принципі, практично виключає ймовірність власне ядерного вибуху. Що може відбутися? Може відбутися пошкодження місць, де зберігаються або де використовуються радіоактивні речовини. Це реактори, це, відповідно, сховища, які є на території станції, також там ставки охолоджувачі тощо. Відповідно, при їх руйнуванні можуть радіоактивні речовини потрапляти в довкілля, вони можуть потрапляти в воду.
Основна небезпека для віддалених районів – це потрапляння радіації у повітря, яка з вітром і хмарами може переноситись на далекі відстані, зазначає Юрій Халавка. Та викид радіації, швидше за все, буде локальним явищем, каже науковець. А те, що хмара пилу долетить до Буковини, мало ймовірно. Та все ж, аби вона поширилась, потрібні десятки годин, а то й кілька діб. Тому час на підготовку до будь-якого сценарію у буковинців буде.
Основна порада – це, знову ж таки, слухати інформацію, слухати повідомлення служби надзвичайних ситуацій, органів влади, раціонально мати з собою або в себе вдома захисти, наприклад, засоби захисту органів дихання. Це хороша річ, тобто ці наші респіратори, маски, які в нас є з ковіду, вони цілком в цьому плані придатні. Добре мати певний запас невеликий, можливо, продуктів герметично запакованих. Також добре мати запас води, наприклад, невеличкий теж.
Ще одна тема, яка не вщухає – це йодна профілактика. Йодид калію потрібно пити одноразово, лише після повідомлення влади, якщо у цьому є потреба, наголошують лікарі. Якщо ж все ж таки стався викид радіації, то у буковинців буде від 6 до 8 годин з моменту аварії для прийому препарату. Ні в якому випадку його не можна приймати для профілактики, зауважує медикиня Наталія Свестун.
Йодид калію – це не <clears throat> препарат профілактики, це не препарат, який захищає людину від радіації. Це захист щитоподібної залози від попадання радіаційного йоду. Все. Тому я прошу вас, будь ласка, зверніть увагу на те, що ми не приймаємо препарат, як коли собі захотіли. Другий момент – цей препарат не приймається після 40 років.
Наталія Свестун каже, йодидом калію забезпечені, медзаклади області готові до будь-якого розвитку подій.
Також у нас є наказ від Департаменту охорони здоров'я про маршрут нашого пацієнта, якщо є якесь отруєння радіацією. Наші заклади готові, антидоти у нас є, екстрена медична допомога забезпечена.
Препарат можна отримати у сімейного лікаря, у приймальному покої лікарень чи в аптеках. Медикиня наголошує, першочергові гігієнічні заходи вбережуть нас від радіаційного пилу. Та головне – не панікувати та дотримуватись інструкцій від влади. Любов Копоть, Сергій Третяк та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
У п'ятірці кращих Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича посів четверте місце у рейтингу найкращих класичних університетів України. Список оприлюднив інформаційний ресурс «Освіта.UA». Зазначають, представили класичні виші у консолідованому рейтингу 2023 року. Попереду ЧНУ тільки Київський університет Шевченка, Львівський Івана Франка та Харківський національний університет.
Це дуже гарний показник, я б сказав, відмінний показник. Це і всеукраїнське, і міжнародне визнання, це привабливість для партнерів, які хочуть працювати з нами в рамках спільних наукових досліджень. Поступайте, приходьте на навчання в Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, адже він має не тільки високі рейтингові позиції, але і висококваліфікованих фахівців, викладачів, які здатні забезпечити гідний рівень знань і надати освіту вам, як вступникам-абітурієнтам.
На Буковині 86 вступників набрали найвищу кількість балів на основі сесії національного мультипредметного тесту. Згідно з даними Українського центру оцінювання якості освіти в Чернівецькій області, 64 учасники тестування отримали 200 балів з одного предмета, 20 учасників – 200 балів з двох предметів. Дві випускниці досягли максимального результату – 600 балів. Зокрема, серед вступників з найвищими балами є студенти фахового коледжу ЧНУ імені Юрія Федьковича та Новоселицького медичного фахового коледжу. Крім того, 200 балів мають випускники закладів з викладанням предметів румунською мовою. Проривом року став Карапчівський ліцей, четверо вихованців якого отримали найвищі бали з математики та двоє з української мови. Також високі бали з англійської мови отримали по одному одинадцятикласнику Нижньосиньовецького та Сучевенського ліцеїв.
Правильно гасити пожежу та вибиратись із надзвичайної ситуації. У Чернівцях тривають заходи «Школа безпеки». Як користуватись вогнегасником, пожежною автівкою та екіпіруванням рятувальників, працівники ДСНС вчили дітей та молодь з інвалідністю. Серед учасниць 11-річна Мирослава Радіонова. Дівчина каже, після цього майстер-класу роздумує, аби в майбутньому стати рятувальницею.
Я сьогодні навчилася, як запобігти пожежі, які правила поведінки на воді і під час літніх канікул.
Також рятувальники міста пояснювали малечі, як діяти під час пожежі при виявленні підозрілих і вибухонебезпечних предметів.
Крім Теоретичних знань, діти також зможуть дізнатися про роботу рятувальників, приміряти одяг рятувальника, ну і взагалі відчути себе на певну мить, як то бути справжнім рятувальником з допомогою наших працівників.
Подібні заходи біля департаменту соціальної політики намагаються проводити щотижня, розповідає Марина Скрипник. Впевнена, такі навіть недовгі зустрічі здатні в майбутньому врятувати життя.
Наші діти мають бути готові, що небезпека може бути і тут, і вони мають знати, як себе поводити у тих чи інших надзвичайних ситуаціях.
Надзвичайники наголошують, правила безпеки мають знати усі, а особливо молоде та амбітне покоління чернівчан. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівцях з 1 липня зросте тариф на водопостачання та водовідведення. Як повідомляють на сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вартість зросте приблизно на 30%. Також зазначають, що тариф підвищиться у два етапи – з 1 липня та з 1 вересня. Здорожчання стосується не лише Чернівців, а й усіх міст України. Кількість звернень про порушення мовного закону росте. З 1 січня по червень у Чернівецькій області зафіксували 4 звернення про порушення закону про державну мову. Про це йдеться у даних сервісу Open Data Bot. Зазначається, що на Буковині один з найменших показників. Водночас найбільше скарг надійшло з Києва – 674. Також серед лідерів Харківська та Одеська області. Там було 256 та 238 скарг відповідно. А з Рівненської області не надійшло жодного зауваження. До слова, найбільше скаржились на відсутність україномовної версії сайтів та обслуговування російською мовою.
У Чернівцях відбулось спецпогашення поштової марки, присвяченої військовим головного управління розвідки. Укрпошта випустила чергову лімітовану поштову марку.
Всі разом, всі разом. Я хоч тут вас об'єднаю.
За словами директора Чернівецької філії Укрпошти Ярослава Цюпака, марку випустили тиражем в 1 мільйон 75 тисяч екземплярів. Частину виручених коштів передадуть на благодійність.
Сьогодні якраз марка присвячена тим, про кого говорять тихо і якого не завжди ми бачимо. З часом ми взнаємо про їхні події, про їхній внесок.
Різноманітні тематичні марки, присвячені українським військовим та російсько-українській війні, компанія випускає з початку повномасштабного російського вторгнення. Микола Гуйтор переконаний, вони виступають символом незламності українського народу.
І я скажу, що дані марки насправді користуються величезним попитом.
Зокрема, вони є важливими для волонтерів, які нам допомагають. Коли приїжджає волонтер, ми у вигляді подяки даємо йому марку, і він її береже майже біля серця.
Наступна марка, розповідають в Укрпошті, буде присвячена іншим військовим, а саме Службі безпеки України. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 30 червня, відбулося прощання з воїном, який загинув, боронячи Україну від окупантів. Головного сержанта Василя Новіцького в останню дорогу провели в селі Нижні Станівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Здавала окупантам патріотів України та очолила підконтрольний РФ орган влади. Судитимуть колишню старосту сільради на Донеччині. Прокурори Чернівецької обласної прокуратури передали до суду обвинувальний акт стосовно колишньої старости Боївської сільської ради Маріупольського району Донецької області за фактами державної зради. За даними слідства, у березні 2022 року посадовиця перейшла на бік ворога та активно співпрацювала зі збройними формуваннями держави-агресора та з представниками так званої ДНР. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснювали слідчі СБУ у Чернівецькій області. СБУ знешкодила агентурну мережу ФСБ, яка наводила російські смерчі та урагани на Харків. У Харкові до складу ворожої групи входило троє місцевих жителів, які збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Отримані відомості російські агенти переправляли до ФСБ через месенджер. Співробітники СБУ затримали зловмисників під час виконання ними ворожих завдань. Серед завербованих був колишній викладач місцевого військово-навчального закладу. Під час обшуків у зловмисників виявлено мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами листування з агресором. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Картини Даяти презентують у Чернівцях. Цієї неділі, 2 липня, до Чернівців приїздить художниця з Івано-Франківська Людмила Хімейчук. Мисткиня презентуватиме персональну виставку унікальних робіт. Картини Даяти – це зображення для медитації з метою духовного зростання і зцілення. У центрі «Вернісаж» на вулиці Кобилянської уже готують експозицію із 27 таких робіт. Відкриття виставки розпочнеться о 14 годині 2 липня.
Ви матимете унікальну можливість на власні очі побачити неймовірні та неповторні образи цих картин, кожна з яких має свою енергетику, якою може поділитися з тими, хто спробує медитацію або навіть просто споглядання інтуїтивно вибраного зображення.